Москва відхрестилася від своїх солдатів у Криму. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що на півострові немає російських вояків, а всі докази, наведені журналістами з інтерв'ю росіян та фотографіями маркувань частин і техніки, назвав провокацією. Щодо броньованої техніки «Тигр» та «Рись», яка нещодавно з'явилась на озброєнні Російської Федерації, той же генерал зізнався, що не знає, звідки вона взялася у Криму.
Провокація. Слідом за своїм президентом міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу відхрещується від озброєних військовиків у Криму, які вже тиждень блокують українські частини. Численні відео та фото, які підтверджують приналежність армійців до лав східного сусіда, Шойгу прокоментував як цілковиту нісенітницю.
Министр обороны России Сергей Шойгу назвал провокацией появившиеся в интернете фотографии военной техники в Крыму с номерами 21-го российского гарнизона. При этом он также подчеркнул, что не имеет сведений о том, откуда у людей, блокирующих в Крыму украинские военные объекты, современное вооружение, в том числе броневики «Тигр» и «Рысь».
Так слова головного військовика Росії переказують російські інформагентства.
Здравствуйте.
Тим часом журналістам інтернет-каналу «Укрстрім» вдалося розговорити одного з військовиків у формі без розпізнавальних знаків, який базується нині у Керчі.
Извините, вы защищаете нас от террористов.
Приписки своєї команди він не приховує.
Украинские или российские?
Российский военнослужащий.
Вы российские военнослужащие.
Да.
А что делают российские военнослужащие на территории Украины?
Потому что вы не смотрите телевизор, ведем охранение.
Какое?
Охранение какое?
Чтоб не было террористических актов.
У Генеральному штабі Збройних сил України вже встановили, хто та звідки приїхав боротись з тероризмом на нашій землі. Так, перший механізований батальйон «Схід» 18-ї окремої механізованої бригади до Джанкоя перекинули з Калинівки Чеченської республіки. Також у Криму помічені військовослужбовці 31-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ з російського Ульянівська та 22-ї бригади спецпризначення з Краснодарського краю. У них техніка та амуніція найновіші і ексклюзивні, виключно для російських збройних сил.
Ми вже сьогодні занесли в єдиний державний реєстр почти 6 випадків, узагальнених випадків, нападу Збройних сил Російської Федерації, спецназу, десантників на наші підрозділи.
Нині саме російські військові формування, кажуть у Держприкордонслужбі, блокують не лише українські військові частини, а й 8 підрозділів охоронців національних кордонів. Ольга Максимова, Сергій Швець, новини 2+2.